В самому центрі sanmyshuno, серед світла неонових вивісок і далекого гуркоту метро, стоять апартаменти Baybridge. Там, у квартирі під номером один, живе чоловік років тридцяти, приватний адвокат Вальтер Кессель. Для тих, хто стикався з ним у професійному житті, він порядна і відповідальна людина, якій можна довірити найважливіше. Його клієнти кажуть, що він уважний до деталей, не перебиває, не завищує ціну та й не обіцяє неможливого. Вальтер говорить мало, але кожне його слово зважене і обґрунтоване. У суді він тримається впевнено, промови не прикрашені яскравими жестами, в них є тільки логіка, послідовність і стримана переконливість. Подейкують, що якось він виграв у суді справу, за яку міг нічого й не отримати. Якийсь дрібний підприємець міг втратити все через одну бюрократичну помилку. Та саме наш герой допоміг йому відстояти свої права. Тоді навіть опоненти визнали, що виступ Кесселя був бездоганним. Тому для колег він професіонал своєї справи і гарантія порядності. Та для мешканців будинку Baybridge він зовсім інший. Вальтера описують як відстороненого і холодного. Його квартира оповита тишею, вікна закриті темними шторами, а тьмяне світло вмикається пізно ввечері і гасне майже під ранок. Сусіди бачать його рідко, та коли й зустрічають у коридорі, отримують лише стриманий кивок у відповідь на привітання. У його присутності панує відчуття дистанції, і ніхто не наважується нав'язати йому розмову. Зовнішність містера Вальтера лише підсилює цей загадковий образ. Обличчя з різкими, загостреними рисами, бліда шкіра, на лобі слід старого шраму, тонкі губи, що рідко викривляються в усмішці, і холодні, сірі очі, які завжди уважно оглядають співрозмовника, оцінюючи кожен рух і слово. Його темне волосся бездоганно укладене, сорочки випрасовані без жодного залому, а взуття ідеально начищене. У повсякденному житті він надає перевагу класичному одягу темних відтінків, та навіть у светрі й джинсах Вальтер виглядає стримано і акуратно. Час від часу у двері його квартири заходять відвідувачі. Люди непримітні, одягнуті в темне, зникають так само швидко, як і з'являються, залишаючи по собі лише запах тютюну чи дорогих парфумів.
Це породжує чутки. Одні кажуть, що він захищає кримінальних авторитетів. Інші переконані, що серед його клієнтів найбагатші бізнесмени міста. Але хто він насправді, знає тільки він сам. І коли світло в його квартирі знову гасне, мешканці Baybridge залишаються наодинці з питанням, ким є цей чоловік – чесним адвокатом, що рятує долі, чи людиною, чия тіньова сторона більша, ніж здається. Щодо його приватного простору, то квартира повністю відображає його характер і стиль. Темна, вишукана, але при цьому стримана оселя. На кухонному столі, де зазвичай стоїть пляшка вина і лежать кілька папок зі справами, робочий хаос дивним чином поєднується з атмосферою стриманої елегантності. У вітальні великий екран, поруч полиці з книгами та декількома пляшками алкоголю. Біля вікна вініловий програвач і колекція платівок, яку він час від часу поповнює. У рідкісні вечори він може сидіти в темряві з келихом вина, слухати джаз чи класику, дозволяючи музиці заглушити все, що крутиться в його голові. Цей куток видає в ньому людину, яка все ж таки потребує тиші й власних ритуалів. Особливе місце займає кабінет. Там, серед важких книжок і дипломів на стіні, які свідчать про його освіту та досягнення, стоїть робочий стіл з чорнильницею, годинником і купою документів. На полицях не лише професійна література, а й старі видання з історії, права, філософії. Це простір, де відчувається справжній Вальтер, уважний, зосереджений і з тінню втоми в очах. По розкиданим всюди документам видно, що господар бере багато паперової роботи додому, немов не відділяє власне життя від професійного. На столі завжди можна знайти відкритий кодекс чи справу клієнта. Поряд стопка книжок і кілька чорнових записів, зроблених швидким, майже недбалим почерком. Кожна кімната витримана в тих же тонах, що й його одяг. Чорне, графітове, відтінки холодного сірого. Лаконічні меблі, чисті лінії, нічого зайвого. Ніби сама квартира відсікає все непотрібне, залишаючи лише функціональне і важливе.
Спальня натомість виглядає майже аскетично. Темні штори, стримані абстрактні картини, жодних яскравих деталей. Лише акуратно складений одяг у шафі, кілька свічок на тумбі і годинник на полиці. Усе говорить про людину, яка цінує порядок, але не прагне затишку в тому розумінні, яке вклали б інші. Це радше простір для відновлення сил, ніж для відпочинку. Та є в цій кімнаті одна річ, яка не одразу кидається в очі – темна шкіряна сумка з пачками банкнот. Це запасний фонд на чорний день? Чи все ж таки у його роботі не всі гроші чисті? А можливо, це відбиток тих справ, які не завжди залишили сліди на його долі. Одне можна сказати точно – ця квартира є не меншою загадкою, ніж її господар. Бо кожен будинок має свою таємницю, і в апартаментах Baybridge цією таємницею є приватний адвокат Вальтер Кессель з квартири номер один.